Вітаю вас, любі друзі, на каналі Жили-Були. Нарешті я повернулась до монтажу відео. Різними моментами було насичене це літо, і позитивними, і не дуже. Була чудова подорож до Карпат з моєю кумою. Багатенько робили домашніх справ, а з негативного маю травмовану ногу, яка не давала мені змоги багато чого робити. Потрібен був час, щоб відновитись та повернути собі натхнення. Дуже класно підіймала настрій ферма, яка знаходиться неподалік від нашого будинку. Тут живуть альпійські козочки, можна з'їсти смачне морозиво з козиного молока та також спробувати та придбати собі е, сири. Також неподалік від нас знаходиться садовий центр, де можна придбати велику кількість рослин. Ми туди як заїхали, я хотіла придбати все і одразу. Марік мені дуже допомагав з вибором е, рослинок, керував відвантажувачем, допомагав з вибором так, як тільки міг. Ледь вмістили в машину все, що ми повибирали, привезли додому, і вже старші діти нам почали допомагати розбирати і дивитись, що ми там привезли. По плану в мене на території зробити міні-парк. Крім кущів, які ми придбали, я ще планую посадити високомірні дерева. Але їх, так як і плодові, ми будемо садити трошки пізніше, коли вже буде більш дощова погода, більш прохолодно. Ми докупили декілька кущів лохини, вона трьох-трирічна. Докупили через те, що дуже посушливе літо, і ту лохину, яку ми саджали минулого року, багато кущиків посохло. При виборі рослин мені хотілося створити кольорові плями, тому обирала кущі не тільки з зеленими листочками, але й з бордовими, жовтими, також туї жовті обрала замість зелених. Мені дуже подобаються сади в натуральному стилі. Рослинки хоч і не зовсім маленькі, як буває, деякі продають по п'ятнадцять сантиметрів заввишки, але все одно вони ще дуже малі, і тому прийдеться чекати роки зо два, мабуть, щоб побачити хоч якийсь результат.
Ми найняли техніку для того, щоб повикарчовувати пні, які знаходяться по периметру нашої ділянки. Я вперше бачила, як це все робиться, як це все викарчовується. Думала, що це набагато простіше і набагато менше буде роботи. В нас було в районі десяти цих пнів. Людина працювала цілих два дні. Надзвичайно глибоке коріння в цих дерев. Спочатку думали, куди їх повивозити, домовлялись з радою знайти якесь місце, куди це можна все викинути, тому що спалювати не можна, але врешті-решт ми закопали їх просто <laughs> за нашою ділянкою, вирили яму, закидали зверху землею і потім та земля, яка була зайва, ми позаповнювали прогалини, які були в нас на ділянці. Також продовжую потихеньку фарбувати вікна, які залишились. Це два вікна, які я ще не доробила позовні. І три вікна мені треба пофарбувати ще зсередини. Добре зафарбовую місця, де є піна, потім її, коли все висохне, я підрізаю, підчищаю і все виходить охайно. До речі, я придбала собі мікрофон, як вам звук? Зараз ми на етапі утеплення хати. В наступних відео дивіться продовження, підписуйтесь та ставте лайки. До побачення!